Доброго дня! Я з України. Я мама. Я хочу, щоб моя дитина почувалася безпечно і щасливо у своїй власній країні.
Я мати сина гея, і зараз він уже доросла людина, йому тридцять чотири роки, і він змушений жити за кордоном.
Я Андрій Шерстюк, батько хлопця, що належить до Л Г Б Т. Моя дитина – це та сама остання літера Т із абревіатури Л Г Б Т, тобто трансгендер.
Розумієте, навіть за ці декілька років, що в нас прайди почалися проводитися, вже я бачу, як міняється суспільство.
Чому ж ми тоді активно пручаємося, щоб Л Г Б Т-люди мали можливість створювати партнерства, мати спільне майно, наслідувати, якщо, не дай Бог, щось там сталося? Якщо ми прагнемо справедливості для всіх українців, ми маємо підтримати і Л Г Б Т-спільноту України у цьому питанні.
Зараз була підписана петиція про цивільне партнерство для Л Г Б Т-спільноти.
Взагалі я виборюю це право для Л Г Б Т людей з дві тисячі тринадцятого року, і я роблю це з двох причин. Ну, по-перше, я взагалі за справедливість. І я знаю з власного досвіду, з досвіду своєї дитини, що не, не мати такого права – це жити нещасливим життям. Я це виборюю для свого власного сину, тому що я знаю, що саме через це він покинув країну, яку любить. Він захотів е, одружитися, і він е, був налаштований на те, що шлюб має бути законним згідно з законодавством будь-якої країни. І він уклав цей шлюб в Америці.
Якщо ми прагнемо до розвитку, до європейського мислення, до європейських стандартів, змінюйте свої застарілі стереотипи, бо вони не тільки, ну, заважають, вони стають небезпечними, бо хтось просто криво поглянув на людей, які одностатеві пари, які йдуть там за ручку, а хтось взяв, взяв ніж і встромив.
Для моєї дитини війна вже триває вісім років, як і для мене. Я просто хочу, щоб це скоріше скінчилося і просто щасливого життя для своєї дитини.
І на фронті, і серед волонтерів є Л Г Б Т-люди.
Зараз дуже складні часи, і дуже багато людей стало на захист нашої країни. І до цього захисту приєдналися і також люди з Л Г Б Т-спільноти. Хтось волонтерить, хтось в теробороні, хтось в З С У на самої, в самих гарячих точках.
І якщо ці люди отримали право на те, щоб захищати нашу країну, право на те, щоб бути пораненими і навіть загинути, то чому вони не мають права бути у шлюбі, бути в партнерстві, виховувати спільних дітей, отримувати спадок в разі загибелі одного з партнерів?
Вони не мають ніяких прав виразити своє, свою любов і реалізувати свої права.
Ми різні, але рівні в своїх правах. Пора, щоб в Україні з'явилась гарна традиція – права для всіх.
Ми вже зрозуміли, що Росія – це наш ворог, і вже нічого не має бути російського е, у нашій країні. І я вірю, що для моєї ел ге бе те-дитині, для її життя, для її щасливого життя буде багато чого зроблено в новій Україні.
Я вважаю, що ми воюємо за те, щоб доказати, що ми цивілізована країна, що в нас людина – це понад усе в нашій країні. І ми дійсно воюємо, ми навіть вже не вісім років, ми воюємо більше за те, щоб в нас була наша ідентичність, щоб нас поважали, а нас вже поважають за те, що ми не росіяни, ми українці.